Пробачте, але ще раз повернуся до феномену Мар'яни Безуглої. Не тому, що вона така важлива, а тому, що вона – це інструмент для маніпуляцій, і цей інструмент добре працює. І тому треба про це поговорити ще раз. Я тут натрапив якраз на текст, де все це добре, гарно описано. Те, що я внутрішньо відчував, а тут це все викладено словами. Це зробила Ольга Кирилюк. Маніпуляція гнівом. Влада свідомо демонізує Мар'яну Безуглу, і що з цим робити? Після кожного жахливого обстрілу ви чекаєте відповідей, де наша протидія, як захистити міста, хто за це відповідальний. Але минає хвилин 15, в офісі президента штатні політтехнологи швидко пишуть новий текст для Мар'яни, і от уже замість цих всіх запитань ви бачите, як народний депутат цькує загиблих чи плює на постраждалих. Це робиться для того, щоб ви свої емоції фокусували не на обстрілі, не на тому, куди завела нас нездатність влади на ефективне управління, а на дичині, яку верзе якась Мар'яна, бо вона їхній громовідвід. Чому це відбувається? Бо так працює інформаційне прикриття. Ваше обурення, яке мало бути спрямоване на реальні проблеми, на провали в комунікації, на міністра втікача, незахищені міста, ефективних менеджерів, Єрмака, 95-й квартал, на просрану підготовку протиповітряної оборони. Все це переключається на зручну мішень, на причинну даму. І ця схема повторюється знову і знову. Щоби перевантажити ваші емоції, стерти фокус, якась напівбожевільна істота стає обличчям цинізму замість тих, хто реально змушує її це робити. А вона публічна, медійна і непокарана. Їй не вручають підозру, від неї не відмежовуються, навпаки, її відряджають за кордон як представницю України. Нардепиню чи то нардепку, яка публічно сміється з загибелі власних громадян, зловтішається з того, як громадянам розносить квартири російський мопед, і при цьому продовжує далі спокійно займатися своїми справами. Ніби так і треба. Жодні правоохоронні органи нею не займаються. Не вірте в те, що ці тексти пише вона сама. Це так само, як вірити в те, що Зеленський зняв недоторканність із депутатів. І не варто до неї звертатися, писати їй, яка вона погана, вона взагалі не розуміє, що відбувається. А може й розуміє, але це суті не міняє. Їй дали текст, вона його опублікувала. Все. Спершу посміялася з загиблого під обваленим будинком, бо, мовляв, він нібито був ухилянтом, на її думку. Тепер посміялася з того, що співаку Тарасу Тополі розвалило квартиру, бо, на її думку, Тополя якось не так служив. До речі, вже й багато бійців ЗСУ напхали їй прутнів за комір. Закрий вже, мовляв, свого рота, тому що ми то бачили, де він служив і як він служив, а ти хто така? Але її це абсолютно не зупиняє, вона сьогодні вже виклала ще один допис, там знову навалила лайна на Тополю.
Сказала, що це Тополя призначав якогось там генерала, просував цього генерала, мовляв, перед Генштабом. Уявляєте, співак, значить, просував поганого генерала перед Генштабом. От так от вона це подає. Тобто вже тепер Тополя винуватий в тому, що в нас поганий Генштаб. Та? Вони розкручують далі і далі цю тему, абсурдну. <clears throat> Цікаво хіба що про неї думають її батьки, в якій це залежності треба бути від влади, щоби дозволяти, щоб твою родину так використовували, спрямовуючи всі потоки народної ненависті. Цікаво, як батьки її на Мар'янині дописи реагують. І повірте, дикість її заяв може ще наростати. Наступного разу, може, через неї звинуватять немовлят в тому, що ракета потрапила в пологовий будинок. І Безугла знову буде сміятися, скаже, що їх народили, аби татко не пішов на війну. А чому ні? Третю дитину народили, от він ухилянт. Бач, не получилося. Безугла зможе це написати, повірте. Ваш мозок починає закипати в намаганні зрозуміти, як можна таке версти. І от ви вже не думаєте про те, що найвеличніший Кабмін щось там не закупив для фронту. І не будете розказувати, що десь нема фортифікацій. Ви будете зайняті ділом, будете зайняті Мар'яною. Ці заяви щоразу ставатимуть більш дикими, бо ви маєте кудись вихлюпнути свої емоції. Ну, не на Зеленського ж це робити. Як тоді йому на другий термін йти у всьому обхлюпаному вашими емоціями? Згадайте, яку порцію хейту отримала від вас Юлія Мендель. Тоді Юля брала на себе фактично всю ненависть і сміх за некомпетентність зеленої влади в ті часи. Вона творила дикість, з неї всі ржали, але з неї, а не з президента. Скандал замість питань до влади. От як це працює. У вересні вже обіцяють, що може бути 700 ворожих шахедів на добу. Як нам захиститися, ніхто наразі не каже. Тому в ОПі, мабуть, особливо кипітиме робота над вигадуванням чергової дикості для Мар'яни. Але саме такі заяви і ваша обурлива реакція мають замінити вам відчуття реального контролю над ситуацією. Ваш гнів – хороший інструмент в руках медійників Зеленського. І ти можеш стати мішенню, навіть якщо ти друг влади, навіть якщо ти підтримував. Претензія Мар'яни до Тараса Тополі яскраво демонструє, що можеш хоч тричі цілуватися з зеленою владою, в усьому їх підтримувати, але вони об тебе можуть витерти ноги. Тополя підтримував Зеленського, але все одно попав під роздачу, отримав публічно тавро ухилянта від говорящого рота тої ж влади.
ОПА завжди тебе підставить, крихітко, бо її головна мета – втримати емоційний контроль над суспільством. Але Тарас Тополя повівся на цю приманку і оголосив збір на психіатра для Мар'яни, подав посилання на монобанку, люди вже туди накидали трохи грошей. Тополя також дописав, що, мовляв, якщо Мар'яна лікуватися не захоче, то тоді передам кошти на дітей, чиї батьки загинули в тому підрозділі, котрому був і Тополя. Мар'яна навіть репостнула його ображений допис, і вже от вам нова забава – задонатити на психіатра Безуглій, а ви вважаєте, що вона просто тупенька. Ні, дуже розумні люди все це придумують. Але що із цим робити? Ми спостерігаємо небезпечну тенденцію – маніпуляцію болем і гнівом суспільства. Коли нас вчать не аналізувати, а злитися, не ставити запитання, а обурюватися в коментарях. Нам створюють паралельну реальність, у якій є умовне демонізоване зло у вигляді Мар'яни Безуглої. Але не варто давати себе обдурити. Припиніть фокусуватися на цій причинній дамочці, пишіть прямо. Не Мар'яна щось там сказала, а Зеленський сказав. І це не Мар'яна рже із загиблих, із їхніх розтрощених будинків, це Зеленський через Мар'яну з них рже, з них знущається, раз він ще досі не закрив цей рупор. Це він у такий спосіб називає Тополю ухилянтом, стібеться з його розбомбленого дому, це він цькував Залужного і працює на руйнування образу Збройних сил України, тільки робить він це боягузливо через рот якоїсь істоти. Формулюйте реальність правильно.